Доброго дня, дітки! Сьогодні поговоримо на таку важливу тему, як спорт – основа здорового способу життя. На наше здоров'я багато чого впливає. Наприклад, правильне харчування, дотримання гігієни, перебування на свіжому повітрі, дотримання режиму дня, позитивні емоції, а також спорт. Спорт і здоров'я тісно пов'язані між собою. Фізичні навантаження дуже важливі для зміцнення організму, а це допомагає продовжити життя, уникати сезонних захворювань та легко справлятись із різними стресами або ж якимись неприємними ситуаціями. Тож чому спорт є таким важливим для нашого здоров'я? Давайте відповімо на це запитання. Спорт покращує роботу серця і кровоносних судин, роблячи їх більш витривалими. Це впливає на кровообіг і перешкоджає розвитку різних захворювань судин, яких дуже багато в нашому організмі, та серця. Такі спортивні заняття, як біг, плавання, катання на велосипеді та кардіотренування поліпшують роботу органів дихання. При фізичних навантаженнях покращується обмін речовин, він стає краще реагувати на кількість цукру та інших речовин у крові. У результаті регулярних фізичних тренувань в організмі людини збільшується кількість еритроцитів та рівень лімфоузлів, тобто тих речовин, які відповідають у організмі за нейтралізацію шкідливих факторів, тобто борються з усім шкідливим, що приходить до нашого організму, з різними бактеріями та вірусами, тобто покращується імунітет і організм людини буде краще захищеним. Спорт – це ще і відмінний настрій, високий життєвий тонус і надзвичайний душевний підйом. А ще це прекрасна основа для прагнення до успіху, нових звершень та плідної праці. Дякую вам за увагу, гарного дня та чудового настрою!